Всіх вітаю у нас на майданчику AutoPOINT Київ. У нас з'являється для вас така пропозиція Hyundai Tucson дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. два нуль газ, бензин, сто чотири тисячі миль пробігу. Ціна на дане авто дванадцять тисяч сто доларів. Авто у нас газ-бензин, у нас цікава система, із-за того, що це джі ді ай двигун, в нас розподілення по вприску газ-бензин вісімдесят п'ять на п'ятнадцять. Це означає, що вісімдесят п'ять відсотків вприскується газ і п'ятнадцять відсотків вприскується бензин для коректної роботи двигуна. Автомобіль в гарному стані, справний, сто кілометрів назад замінено А К Б. Автомобіль у нас в чорному кольорі, класичному, з цікавим коричневим салоном. Я вам це сьогодні покажу. У нас є противотуманні фари, це одразу бачимо. Оригінальні хюндаївські диски з гумою Hankook. Hankook гума у нас зимня, вона у нас майже нова. І подивіться на стан дисків, також дуже гарний. Давайте перейдемо до салончику. Одразу бачимо, поки йдемо до салону, що у нас є релінги, і вони у нас зміщені більше до задньої частини, цікаво зроблені. Релінги одразу з перемичками, тож вам нічого не потрібно докуповувати. Е, одразу поставили бокс і поїхали. Весь пластик у нас разом з оригінальними ковриками коричневий, виглядає дуже цікаво, дуже гарно. Класно реалізований у нас блок керування електросклопідіймачами. У нас також електрорегулювання дзеркал. Автомобіль в хорошій комплектації, тож є тут декілька цікавих функцій. Бачимо кнопку перемикання газ-бензин, допомога при спуску, відключення курсової стабілізації, ручник-ножник, мультикермо. У нас є керування бортовим комп'ютером, управління голосом, управління викликами, круїз-контроль також у нас тут є. І також в автомобілі є управління даною магнітолою з керма. В автомобілі у нас є кондиціонер, також у нас є екорежим. Бачимо багато різних направлень, які ми можемо включати і на голову, і на ноги. В принципі, все по-звичайному, все інтуїтивно, дуже зрозуміло. Обігрів заднього скла також у нас є. Автоматична коробка передач з механічним режимом перемикання. Також у нас є такі роз'єми A U X, iPod U S B і дванадцятивольтовий звичайний роз'єм. Магнітола у нас також може керуватись через Bluetooth, і також у нас є дископриймач. Так виглядає вона. Також у нас є такий відсік для окулярів. Не на всіх машинах він є, я скажу, нових, тож це такий приємний бонус. Давайте перейдемо до задньої частини автомобіля. Автомобіль не маленький, такий кросовер середніх розмірів. Подивіться, також у нас тут коричневий пластик, він по всьому салону дуже гарно виглядає, мені подобається. Зацініть стан сидінь, в дуже класному стані, вони не хімчистились. У нас Isofix кріплення є, підлокітник з підстаканниками в наявності. Отак от виглядає у нас третій ряд сидінь. Дійсно прикольно виглядає, сірий разом з коричневим і з таким ще сіреньким пластиком. Виглядає дуже класно. Давайте перейдемо до багажнику.
Так виглядає у нас багажник. Це у нас запаска, точніше докатка. Із-за того, що у нас встановлений газовий балон. Подивіться, газовий балон дуже великий, на літрів шістдесят п'ять, напевно. В багажнику є дванадцятивольтовий роз'єм, звичайно, задній ряд сидінь у нас складається. Для перевезення негабаритних грузів також коричневий пластик, дуже класно, виглядає недешево. Давайте покажу вам загальний вигляд авто. Ще з цієї сторони також сидіння, зацініть стан, все дуже гарно. Тож, друзі, цей автомобіль у нас знаходиться на майданчику в Білогородці. Він у нас постійно в продажі. У нас на нього ціна дванадцять тисяч сто доларів. Тож, якщо він вас зацікавив, ми вас чекаємо у нас на майданчику, проведемо вам тест-драйв або покажемо більш детально цей автомобіль на СТО, на якому ви забажаєте. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі, друзі!